Якщо речі ламалися, то їх переплавляли, робили нові речі. Таким чином з різних джерел змішувалося золото. І навіть я не думаю, що можна за допомогою якихось аналізів хімічних визначити джерело і походження цього золота, з якого робилися речі.
Надзвичайні знахідки подарував археологам курган Солоха, що біля села Велика Знам'янка Запорізької області.
Якщо казати про розкопки кургану Солоха, який досліджувався археологом Веселовським в тисяча дев'ятсот одинадцятому, в тисяча дев'ятсот тринадцятому роках, то треба просто от сказати, що сьогодні в Ермітажі, відомому Всесвітньому музею у Санкт-Петербурзі, три зали, присвячених скіфській історії, скіфській державі, повністю представлені експонатами із розкопок цього кургану.
Було виявлено дві гробниці скіфських царів. Походить дуже багато, дуже багато відтіля золотих речей, але найбільш, найбільшої відомості цей курган здобув завдяки тому, що в ньому був виявлений золотий е, гребінь, на фризі якого е, зображена сутичка трьох скіфів.
Мій кінь упав, і ворог наді мною, ні щит не захистить вже, ні кінжал. Вчорашній друг, підкравшись стороною, ціну своїй любові показав. Як писав відомий археолог Борис Мозолевський, цей витвір позначений печаткою генія. Ми наче чуттєво сприймаємо рухи воїнів, чуємо кінське іржання, відчуваємо передсмертні муки коня. Розкопки Гайманової могили спочатку збентежили археологів, могила була пограбована. Але доля посміхнулась ученим. У схованці знайшли чудові витвори мистецтва. Серед них була ось ця чаша, що вражала витонченістю й оригінальністю композиції.
Сама відома знахідка – це срібна чаша. Там зображені рельєфні фігури е, знатних скіфів, які ведуть поміж собою переговори. Е, чаша срібна, а фігури і одяг плакований золотим листом, покритий золотим листом. Два кольори тут тільки використовуються – срібні обличчя і золотий одяг. Але коли дивишся на цю чашу, то створюється уява, що ти дивишся на багатокольорове художнє полотно.
Ідею панування розуму, волі і гармонії відтворив невідомий митець у пам'ятці всесвітнього значення пекторалі, що була знайдена у кургані Товста могила, що на Дніпропетровщині. Три яруси пекторалі мають новорічний зміст і віддзеркалюють релігійно-міфологічні погляди скіфів. Нагрудна золота прикраса вагою тисяча сто п'ятдесят грамів – це не просто витвір ювелірного мистецтва, це висока душа народу.
В сімдесят шостому — сімдесят сьомому роках експедиція, новобудовна так звана експедиція, розкопала невеличкий курган, метр висотою, а в ньому виявилася не, не пограбована могила скіфського воїна, рядового воїна, не дуже і дуже багатого, мабуть. Але уявіть собі, ну не те, що диво, а повністю шок наш, коли ми приїхали туди і нас запросили в катакомбу поховальну, і виглядало це так. Значить, ну буквально там два на два метри ніша зберіглася, не обвалена, лежить майже двометровий скіф на залізному панцирі, е, і поруч з ним е, скіфський меч, акінак. Ясно, що він залізний, він і ржавий, так як і списи поруч, і той же доспіх кольчуга, але самі ножни акінаку, вони були золоті.
Іноді знахідки бувають просто випадковими. Так трапилось у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, коли був знайдений скарб, що прикрашає сьогодні колекцію Запорізького обласного краєзнавчого музею.
В Запоріжжі на Павло-Кічкасі ввели трамвайну нову колію, і там при будівництві кола для розвертання трамваю попав в розкопки або в знищення, точніше, курганчик невеликий. Він так і називається тепер в науці Кічкаський курган. І коли бульдозерист і там зачепив поховання в шістдесят восьмому році, він викликав нашого співробітника Анатолія Георгійовича Ширяєва. Археолог музейний відразу виїхав і, завдячуючи цьому, для науки, в тому числі і для колекції нашого музею, були врятовані унікальні сарматські речі.
З цього розряду випадкових і ось цей чудовий кінський налобник.
Ті речі, які ви бачите у нас в експозиції, зокрема, от реконструкція жіночого головного убору і жіночої одежі. Це речі із кургану Тащинак, який під Мелітополем також в вісімдесяті роки копав Інститут археології, а точніше його експедиція на чолі, на чолі з Юрієм Болтриком, а музей співпрацьовував з ним, тобто підтримував фінансово.
Сьогодні більшість знахідок витворів скіфського мистецтва зберігається у Музеї історичних коштовностей у Києві та у Золотій палаті Ермітажу у Санкт-Петербурзі. Нові наукові дослідження і нові цікаві знахідки ще попереду. І навіть у скрутні часи пам'ятаємо, ключ до майбутнього у минулому. Тому кожен повинен відчувати особисту моральну відповідальність за те, що зберігаємо для наступних поколінь.
Як показує наш життєвий досвід, найчастіше той, кому в руки потрапило скіфське золото, він стає іншою людиною, стає багатішим не матеріально, а духовно. Духовно, позаяк шукає відповіді на те, що зображено, чому зображено. А скіфи, на щастя, нам не полишили е, зливків золота із написом там, «Український госхран» чи щось подібне, там, Національний банк чи Скіфський національний банк. Вони полишили нам витвори мистецтва у золоті або сріблі. І це найголовніше.